Російське видання «Медуза» використало для своєї реклами кадри війни в Україні. Про реакцію українців, німців та українського ем зе ес говоримо із членкинею громадської організації «Віче Берлін» Вікторією Фешак. У студії працює Руслана Кравченко. Дякую, що ви насправді підняли це питання. Розкажіть, будь ласка, як це сталося, якою була ваша перша реакція, і насправді дуже важливо, що ви про неї заговорили на загал.
Дякую за висвітлення. Ну, ця кампанія насправді триває тут вже певний час, проте поки ти її не бачиш на власні очі, ти не розумієш глибини проблеми і масштабності. І як це сталося, я просто пішла в кіно, я не очікувала побачити там цієї реклами, тому що я не знала, що в цьому кіно є ця реклама. Зі слів Катерини Тарабукіної, моєї коліжанки з Віче, вона десь крутилася в іншому кінопалаці. І тут я просто прийшла на фільм і, побачивши цю рекламу, чесно, в мене було спочатку таке велике обурення і нерозуміння, тому що це повна зала людей, позаду мене сидять росіяни, які обговорюють цю, цю рекламу. І я була сама, я не була підготовлена до, до цього, і в аудиторії також не було чутно якогось особливого обурення, було лише кілька людей, які сказали, що відбувається взагалі, і в тому числі я. І вже після фільму я, прийшовши додому, почала досліджувати це питання, тому що мені було цікаво, звідки гроші і чому саме зараз, через майже три роки повномасштабної війни, вони от зараз, що їх затригерило росіян виходити і говорити про себе. І дослідивши це питання вже вдома, я побачила, що тут не просто російські гроші вливаються в цю кампанію, а тут також залучена берлінська агенція, тобто це іноземці, які їх підтримали і підтримали їх безкоштовно. І для мене це було ще більшим обуренням, оскільки на фоні того, як зараз українське медіа ледь виживає і скільки наших журналістів е, загинули через російське вторгнення, висвітлюючи ці, ці події, е, ми бачимо, що іноземці вирішують підтримати саме російські медіа, які послуговуються буцімто демократичними цінностями, а насправді за ними стоїть рука Кремля.
Ви кажете, що ось ця така кампанія, зокрема, я так розумію, «Медузи» не вперше можна побачити на вулицях Берліну. Як загалом місцеві ставляться до видання «Медуза»? Тому що воно ж нібито вважає себе як опозиційним, хоча ми бачимо, що ось така реклама якраз і суперечить цьому їхньому твердженню.
Е, ну, вони, насправді, така масштабна кампанія, вона вперше, просто вона є багаторівнева. Так? Ми бачимо плакати по місту, де вони закликають е, підтримувати «Медузу», де вони так звертають до своєї такої опозиційності і говорять, що нас переслідували, нас отруювали, і це означає, що ми робимо щось правильно. Тобто це плакати, це один рівень. Другий рівень – це те, що ми бачимо в кінопалацах, в мережах кінопалаців е, і також в різних містах. Ми знаємо, що цю кампанію також висвітлюють в В інших містах Європи, Лондон, Париж, Хельсінкі, ми знаємо також про випадки в Торонто. Тобто це дуже глобальна кампанія, тобто це одна хвиля, але це, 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 це є одна і та сама кампанія. І як ставляться до цього іноземці, звичайно, що вони це підтримують. Навіть вчора написавши ці вибачення публічно, і агенція, і «Медуза», <laughs> вони, вони сказали, що надальше боротимуться за тих, хто стоїть за правду і справедливість. І вони довіряють цьому медіа, тому що вони його вважають альтернативним російському медіа. І, як я вже сказала, вони вважають, ну, власне, через ці демократичні цінності, які вони буці, буцімто так поширюють, вони йому довіряють. І мені також агенція написала особисте вибачення, і вони також в цьому повідомленні виправдовували багато «Медузу». Сам директор агенції, який цю кампанію зробив, він був прихильником «Медузи» ще задовго до цієї кампанії. Тобто це від нього прийшла ідея, наскільки я зрозуміла з історії, вкластися в цю, в цей такий соціальний проект. Так, і німці читають, ну, не знаю, як багато, але ми знаємо, що іноземці, вони люблять мати кілька джерел, мати обидві сторони, і тому, власне, оцю іншу сторону виконують для них «Медуз», «Медуза» і інші подібні медіа.
Хоча власник цієї берлінської агенції німець, так?
Він американець-німець, так, наскільки я зрозуміла його, його бекграунд.
Угу. Я також зауважу, що в Міністерстві закордонних справ України ось засудили використання кадрів війни в Україні в рекламній кампанії англомовної версії російського видання «Медуза». Також про це заявили. Які, можливо, ще ви твердження чули, наприклад, на протиріч вашому? Про що ще йшлося вчора в Берліні внаслідок ось цього розголосу?
Ем, що я бачу? По-перше, дуже багато підтримки, власне, було від українських медіа і українських е, медіа, які писали е, англійською мовою і німецькою мовою. Мені здається, що це, власне, і не було такого розголосу, що це дійшло до, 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 до німців, до їхнього розуміння. А також і посольство України в Німеччині включилося. Я так розумію, що вони працюють над справою Ярослава Базилевича, етичне право, яке тут порушено. Ось, але реакція в мережах, мережі є дуже різною. <laughs> Оскільки я написала цей пост, і я можу бачити, як його перепощують і що пишуть про мене росіяни, в тому числі ліберальні росіяни, які живуть за кордоном. Я розумію, що немає такої однозначної реакції. Тобто дуже багато хто обурюється, що як так українцям не подобається, ну це цитата, що ми ж поширюємо ті самі цінності. Одна росіянка написала, як ви можете йти проти нас? Я думаю, ого, ну це, звичайно, що заявочка. Тобто вони інструменталізують наше горе, щоб збирати гроші на російські медіа, і вони думають, що таким чином ми поширюємо однакові цінності з пропагандою.
Медуза, насправді, вона має деякі там пости, які можна назвати якісною журналістикою, це не мої слова, так, є різні дослідження, але поміж тим всім вони пропихають також пропаганду. І, власне, саме так вона і працює, так, що є певний відсоток правдивої якоїсь інформації, там двадцять відсотків пропагандистської, але загалом її інструментом є те, що вони накидають різні версії, і сам читач чи аудиторія, вона вже має вибрати свою версію. Тобто це такий туман війни, ти не знаєш взагалі, що відбувається. І ми це побачили, коли е, е, був підрив Каховки, Каховської АЕС, і, і багато європейських медіа не могли зрозуміти взагалі, що відбувається, тому що вони бачили ці різні версії, і вони не розуміли, хто підірвав е, е, цю дамбу. І тоді, ну, і ти розумієш, от, власне, як, як це працює. Тобто, що є оця інша версія, яка нівелює роботу українського медіа, якісної журналіст-, якісної журналістики е, міжнародної, коли є оця версія російська, до якої вони також мусять е, так звернутися. Але, ну, так, звичайно, реакція була вчора е, і після вчора дуже, дуже різною, тому що е, ми бачили, як і почали на нас накидатися е, з різними такими твердженнями, що нам знову всього мало, українцям знову мало, що ми таким чином до себе навпаки ще більше якоїсь ненависті продукуємо, що нам треба гуртуватися, а ми знову ворожнечею займаємося. Багато хто мене перепощив і з цитатою «їх боротьба», тобто їхня боротьба, як вони борються, замість того, щоб там зараз робити якісь речі, які дійсно можуть мати ефект, вони борються проти незалежного російського медіа. Ну, тобто ми розуміємо, що це абсурд, тому що їхня, їхня журналістика – це також, це також гібридна інф-, війна, це також інформаційна війна, яку, на жаль, Україна, Україна програє в Європі.
Слухайте, я от сижу і, і очі розширяються все більше і більше, якщо чесно. А яка тоді нині реакція у німців? Ми знаємо, що там дуже є багато вихідців з Росії, так? На якісь, наприклад, заходи, які організовує Віче Берлін, і, і чи їхня от загалом підтримка Німеччини, України, вона не зменшується?
Ні, не зменшується. Направду, ми бачимо, що, ну, багато німців підтримали. І я в цей самий день була, в суботу я була також на заході, куди приїжджав Тімоті Снайдер, і там було багато німців, вони підходили до мене і говорили, і розуміли, що відбувається. Але це також моя бульбашка, так? Я не можу чисто так аналізувати по моїй бульбашці, по тих німців, яких нас вже підтримують, які до нас приходять на івенти, їх не ставатиме менше через такі <laughs> речі, навпаки, мені здається. Бо для них це є великим шоком, як ми розбиваємо різні міфи про українську, вибачте, про російську опозицію, тому що як такої не існує.
І коли ми їм про це говоримо, вони спочатку опираються, але бачачи потім факти, вони розуміють, що ми все ж таки праві. Тобто тут потрібно підходити до цього питання систематично. І це те, як ми працюємо. Ми працюємо, наша організація, вона працює на різних рівнях, тобто у нас є медійні кампанії, у нас є публічні події, у нас є просто там різні матеріали, до яких можна звертати, так? І ми працюємо з різною аудиторією. Тобто від цього аудиторії нас не ставатиме менше, а радше навпаки. Просто в німців загалом <laughs> є велика така романтизація росіян, велика прихильність до них, вони хочуть їх виправдовувати також через своє минуле, через якісь спільні травми, проєкцію свого минулого на, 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 на росіян. Їм хочеться виправдати і, зроз-, і знайти в них хороших русських. І, і ця, ну, ця проблема, вона справді, вона не вирішується там через тиждень і через рік. Тут потрібно справді працювати систематично і надовго, і до цього готуватися, бо справді роботи дуже багато. Хтось перейшов на нашу сторону відносно там швидше, хтось пізніше. І проблема в тім, що, ну, в нас ем, е, на, насправді дуже, дуже мало е, роботи іномовника е, за кордоном. Так, в, тут, тут, тут є канали російські, тут дуже багато російських новин, дуже багато новин російською мовою, е, багато німців знають російську мову. До повномасштабного вторгнення в кожного німця був, ну, знайомий хороший русський. Е, Зараз через, через те, що дуже багато наших є переселенців, ну, німці вже також знають українців, так, але, ну, якою ціною? Тобто вони вже мають знайомих українців, до яких можна звертати, яких можна ставити в приклад. Так, тобто я не можу дати такої, ем, такої відповіді е, систематичної, <laughs> так сказати, як так, так.
Однозначно, так якоїсь.
Е, і сказати, як їхнє ставлення змінюється. Звичайно, що ту роботу, яку ми робимо, вона, вона працює. Е, можливо, результат її будемо бачити ще через кілька років, але, але, е, але зміни є, зміни позитивні також є. Просто ми маємо розуміти, що російська пропагандистська машина, вона дуже глобальна, і вона вміє працювати зі слабкими сторонами, е, слабкими місцями німців. В них також зараз дуже багато політичних проблем. Ми знаємо про А Ф Д, про Альтернативу для Німеччини партію і її зв'язки з Росією. І ми бачимо, як це працює. Тобто, де є якась слабкість чи в політиці, чи в якомусь суспільному дискурсі, туди влазить Росія. І вона це більше ще розколихує. А з соціальними мережами це дуже легко зараз робити.
Я от бачу, що посол України в Ф Р Н Олексій Макеєв, він також написав у своєму Фейсбуці і назвав це нашестям медуз на Європу і Канаду, яке ми з вами, здається, спинили. І він також отримав відповідь від креативного директора і засновника цієї агенції. І ось також він сказав, що головне в листі – це те, що матеріали видалили, але він наголосив, що тепер, дорога громада, прошу вашого сприяння. Треба переконатися, що кампанію дійсно скасовують, тому повідомляйте тут, якщо бачитиме те ще ролики чи візуальну рекламу.
Так.
Саме так, власне, вони, вони почина-, вони вже почали знімати, зносити, вибачте, ці відео ще в суботу, і вже вчора вони публічно вибачилися і сказали, що не повністю знімають всю кампанію, тобто навіть ті плакати, наскільки я зрозуміла, звичайно, я ще не перевірила, чи вони їх зняли, але так, вони, вони повністю закривають цю кампанію, що є дуже добре. І мені також писала ця агенція, я думаю, вони так готували це повідомлення цілий день, щоб відповісти і Макеєву, і іншим людям, які до них зверталися особисто. І, ну, тут одну проблему якби вирішили, так, тому що вони закінчують цю кампанію, і вони розуміють етичну сторону свої, цієї проблеми, тому що вони тут уповають саме до того, ем, що було неправильно використано матеріали українського горя, тобто, що воно було інструменталізовано, що було використано фотографії Ярослава Базилевича, на які він не дав свого дозволу, і він, давши коментар, вони зрозуміли, ну, що вони взагалі зробили, тому що це максимально неетично використовувати такі матеріали, і після того тебе пише на екрані, е, нас переслідували, нас отруювали, але ми пишемо про Росію. Ну, тобто, і, і фотографія Ярослава Базилевича була використана як кавер фотографія, ну, для, для відео. Ти коли заходиш на їхню сторінку, в нього на грудях пише, що де закінчуються заголовки, там починається медуза. Фотографія з, з, з похорону його сім'ї. Ми розуміємо, наскільки це неетично і боляче взагалі просто дивитися на це. Ем, от, і вони усвідомили цю проблему. Однак в своєму повідомленні також мені вони все одно захищають «Медузу», і вони виправдовують, вони кажуть, ми підтримуємо Україну, і саме тому ми вирішили зробити цю кампанію. Я, ну, мені в це одному реченні, звичайно, що ніяк не пов'язується, так, але вони мені там написали дуже багато про те, як вони багато зробили для України, як вони працюють з українцями, там, режисерами з Києва тощо, і вони пишуть, і ми хочемо підтримувати Україну, тому ми зробили цю кампанію. Тобто вони не бачать, що тут щось не так. Ми вирішили зараз тільки одну проблему, цю етичну проблему використання тих фотографій, інструменталізації нашого горя. Однак ми не вирішили проблему довіри до «Медузи», і я думаю, що тут є над чим ще попрацювати.
Я тут бачу в коментарях, зокрема до допису Макеєва, що деякі люди пропонують взагалі подати позов проти них із вимогою відшкодування моральної шкоди. От буквально є хвилинка нашого етеру. Що ви думаєте на цю думку?
Я думаю, що над тим потрібно працювати. Я знаю, що є люди, які готові за це братися. Звичайно, я не буду спекулювати зараз і не знаю, на якому це вже рівні ця справа, але дійсно є до чого апелювати. І зараз юристи, вони розглядають, як це легально можна використати, так? Тобто є з чим працювати. Я думаю, що ці вибачення публічні агенції, вони також через те, що вони, вони розуміють, що є загроза суду, і вони його дуже-дуже бояться. Я дуже надіюся, що все ж таки суд відбудеться, і цю справу можна буде довести до кінця.
Це була розмова з членкинею громадської організації «Віче Берлін» Вікторією Фешак. У студії працювала Руслана Кравченко.